Волонтерська діяльність надихнула мене розписувати трофеї, трофеї бойові і продавати їх на аукціонах і збирати гроші на З С У.
І стільки зібрали?
В каска продалась за вісімдесят тисяч.
Чотири тижні тому в офісі молодіжного парламенту Кременчука стартувала програма «Кременчуцька академія волонтерства». Її учасники – активна й ініціативна молодь, яка прагне щодня вчитися новому. У рамках програми дев'ять блоків навчання та дванадцять навчальних днів. Протягом них учасники ознайомились із такими темами, як ековолонтерство, допомога людям похилого віку, робота з тваринами та багато іншого.
Кожен учасник взяв участь у реалізації свого власного проєкту. Було чотири напрямки: це робота з дітьми, робота з тваринами, людьми похилого віку та організація родинного квесту. Кожен взяв участь, кожен пройшов шлях від ідеї до реалізації і підбиття підсумків, тому сьогодні ми дивимося презентації і захисти команд своїх проєктів.
Впевнена, що як, наприклад, комусь стане погано в транспорті або на вулиці, є люди поруч, ви, які надасте допомогу, або я думаю, що котики, собачки біля вашого дому точно вже, да, голодні не буде, або бабусі, дідусі, які живуть у вас в під'їзді, або там поруч з вами, ви теж не залишите поза увагою, і ті знання, які ви отримали, дійсно в Кременчуці люди стануть щасливіші, да, і добріші в першу чергу.
Привітати випускників академії із завершенням навчання та урочисто вручити їм сертифікати прийшли міський голова Кременчука Віталій Малецький та народний депутат Олексій Мовчан.
За місяць ваше життя дуже змінилось. Я думаю, що наступний місяць і наступні проекти його ще змінять, і ви навчитеся ще новим історіям, новим навичкам, новим якимось управлінським методикам або новим знанням, які можна буде використати.
Ви молоді, ви можете брати, ви маєте брати якомога більше від того, що дає вам світ і ваше суспільство, в якому ви знаходитесь. І от ви точно будете крутішими, сильнішими після даного курсу.
За місяць навчання молодь виконала багато практичних завдань та побувала на різноманітних екскурсіях. Учасники відвідали притулок домашнього типу, центр тимчасового перебування «Кременчук», територіальний центр соціального обслуговування та інші місця, які пов'язані з волонтерською діяльністю. Там вони на собі відчули всі особливості цієї роботи.
З'явилася якась мета достиг... дістатися чогось великого у своєму житті та продовжувати надалі займатися волонтерством.
Здобула багато нових знайомств, було багато тренінгів, на яких нас навчили чомусь. Наприклад, мені сподобалося більш за всього похід в терцентр до бабусь та до медичної допомоги, плюс ресторан «Велес». Там ми прикрашали ці пончики, це було дуже смачно, дуже класно.
Заняття, які дійсно знадобляться у житті в умовах війни, на жаль, вони знадобляться. І це дуже така безцінна теорія, яку я отримала, я дуже за це вдячна молодіжному парламенту.
Програма «Кременчуцька академія волонтерства» проводилась вже вдев'яте, і багато випускників з минулих років наразі активно продовжують свою роботу в цій сфері.
В Академію волонтерства я заповнив анкету ще в двадцятому році. Прийшов перший раз учасником, мені все дуже сподобалось. У двадцять першому році я прийшов також в Кременчуцьку академію волонтерства, потім став активно волонтерити в молодіжному парламенті Кременчука. Зараз вже другий рік поспіль є оргкомітетом програми Кременчуцька академія волонтерства.
Безкорисливо допомагати всім людям, які цього потребують, наразі дуже важливо. І навчати молодь тонкощам роботи в галузі волонтерства безсумнівно потрібно. Дякуємо організаторам програми. Зокрема, це Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.